Кропивницький – невеличке місто, проте має чимало ініціативних та творчих людей, які до Дня Святого Валентина запустили акцію любові.
Це дуже важливо, щоб ми всі об'єднувалися зараз, коли надзвичайно важкий час. І, звісно, говорили, що ми один одного любимо. Схід, захід, південь, північ, ми єдині, українці, і ми переможемо.
В різних містах країни біля театрів, що носять імена корифеїв української сцени, з'явилися сітілайти та білборди з освідченнями у коханні.
У Львові, недалеко від театру Заньковецької, у Вінниці біля театру Садовського, в Білій Церкві біля театру Саксаганського, також в Києві біля університету Карпенко-Карого, також в нашому місті недалеко від театру Старицького. Ну і в Харкові також з'явилась подібний напис.
Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».